Дивно за цим спостерігати, адже ен ікс у турнірці суттєво вище, ніж Техван був. Момент, який Крушельницький зараз не забиває. Розуміємо, що на сьогоднішній день наша головна мета – це підтримувати Збройні Сили України. Це наша головна команда, а зараз команда CharStudio забиває. То якщо довіряєте, донатите. Якщо знаєте людину, донатите. Якщо маєте знайомого, донатите. І це просто найбільш розкішний шлях до успіху, найбільш потрібний. Зараз Сабат як помиляється, просто забиває Федоренко. Починається зараз момент, який забиває Халупа. Ну тут питання, чому гравці CharStudio ось так от. Удар зараз від Андрухіва, перехоплення, Романів, мчить до м'яча Романів, просувається по флангу Романів, передача. Удар по воротах і десятий Віталій Платонов, номер дев'ятий Остап Романів, номер дев'яносто дев'ятий голкіпер Олег Сабат, номер двадцять перший. Невдала передача на Халупу. Таркуцяк, Таркуцяк пробиває і дуже. Таркуцяк. Таркуцяк, подивіться, класно, зараз прибирає суперника. Таркуцяк, ще один момент у його. Удар по воротах дуже непоганий. Черковський. Даня вперед, Андрухів, момент який хороший. Ко. Халупа! Уху-ху-ху! три один. Петрик. Заключні п'ять хвилин протистояння. Петрик пробиває. Ну, те, про що я казав. Тут е, Андрухів перший на м'ячі. Іванович. Це класно проходить суперник Іванович одного за одним. І передачу ж віддати ще, друже. SoftServe тут. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього ігрового дня ай ті Ліги Львова. Перемог нам і перемоги.